Представники бізнесу з регіону приєднались до онлайн-зустрічі в межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Головна мета – презентація цифрової аналітичної платформи «Пульс», яка дозволяє підприємцям оцінювати якість державних послуг та швидко отримувати допомогу у вирішенні проблемних питань.
Орієнтована на те, щоб покращувались всі процедури від сплати податків, нарахувань і різних регуляторних процедур. Ми заслухали інформацію від Міністерства економіки, від Державної податкової служби, від Офісу Президента і на сьогоднішньому засіданні взяли участь онлайн близько 5 тисяч підприємств, підприємців з усієї України.
«Пульс» – це онлайн-платформа, яка забезпечує прозорий механізм взаємодії бізнесу з владою. Підприємці можуть залишити відгуки про якість роботи державних установ, голосувати за найважливіші проблеми та відстежувати статус звернень. У разі необхідності питання буде передано до урядового контактного центру або Ради бізнес-омбудсмена для оперативного вирішення.
Ми впевнені в тому, що ця платформа, вона буде дієвим кроком і механізмом для налагодження спільної співпраці і спільного діалогу між бізнесом і владою. Це один інструмент, дієвий інструмент для швидкої цифровізації, для обміну думками, для моніторингу стану бізнесу в регіонах і для швидкої реакції влади на ті події, які відбуваються сьогодні в бізнесі, в підприємництві.
Ініціативу створено у 2024 році за дорученням президента України Володимира Зеленського. Її мета – підтримка бізнесу та покращення. За півроку роботи у 24 областях України проведено понад 500 засідань, у яких взяли участь понад 450 тисяч підприємців. Зокрема, у Хмельницькій області відбулося 18 зустрічей, де понад 1000 представників бізнесу мали можливість висловити свої пропозиції та проблемні питання.
Сподіваюсь, що ця платформа покращить роботу, взаємодію бізнесу та влади.
Очікується, що впровадження платформи «Пульс» підвищить ефективність взаємодії держави з підприємцями та сприятиме розвитку бізнес-середовища в Україні. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».